Так, продовжуємо. Квікі і Амі. Це два дуже-дуже схожих сорта. Вони практично ягодою, бачите, кущем не відрізняються. Їх дуже легко перепутати. Але Амі це сорт, який віддає урожай по чуть-чуть. Він не швидко віддає. А Квікі це той сорт, який достигає зразу і весь. Тобто вони є дуже ранніми, вони як і Альба, вони є дуже ранніми. Да, звісно, вони не такі врожайні, як Альба. Поки що Альбу ніхто не переплюнув по врожайності, але в їх різні смаки. Комусь Амі нравиться, комусь Квікі нравиться. Але так, Амі віддає стандартно по чуть-чуть врожай, Квікі зразу і весь. Квікі вже закінчився, Амі ще вже при кінці. Тобто можна сказати, що Квікі там на пару днів раніше. Але досить достойні і непогані сорта. Рекомендую. Дзвоніть, будемо домовлятися.